Обід. Помідор помаранчевий, 1/4 частина. Це я розрізала його на шматочки і вийшло ніби багато. Далі пів окорочка без шкірки. М'яса тут дуже мало, кісточка є. Бачите, з кісточкою. Мухи сідають, це мені не подобається. І каша гречана 2 столові ложки. Потрусила зверху трошки сіллю і полила олією з гарбузового насіння. Оце і весь мій обід. Розсипчата гарна гречана каша. Вона добре смакує з м'ясом, з помідорами. Буду насолоджуватись їжею. Всім бажаю смачного. Зустрінемось на вечері.